Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене до вас запитання. А чи знали ви, що лексика української мови вважається однією із найбагатших у світі? Знали? А ще, чи знаєте ви, що в українській мові налічується близько 256 тисяч слів? Ось так. А ще, чи знаєте ви, що лексика кожної мови буває активною, а буває пасивною? Тобто є слова, які ми вживаємо щодня, у побуті, у навчанні. А є слова, які ми трішечки забули. Вони у нас у пасиві. А які це слова? Слухаймо. Слово путівець від слова путь. Це дорога, звичайнісінька дорога, але вона в полі. Знаймо, путівець – дорога в полі. Далі бережина. Бережина. А що це? Це узбережжя. Узбережжя. Тож автентичне українське слово бережина. Далі. Відчайдух. Кого ми називаємо саме відчайдух? А виявляється, це дуже хоробра людина. Тож знаймо, не хоробрий, а відчайдух. Суто українське слово. А ще ми не кажемо швидко, а ми говоримо хутко. Хутко сюди. І це означає пришвидшитися. Хутко. Знаємо. А ще, чи знаєте ви, що в українській мові дуже багато слів, які є калькою з іншої мови? І вони настільки узвичаїлися, що ми забули про свої рідні слова. А наприклад, не караульне приміщення, а суто українське слово є вартівня. Вартівня від слова вартовий. Знаймо. Також не застій, а безрух. Це був застій. Дуже часто ми можемо почути. Ні. Суто українське слово безрух. Тобто це був безрух. А ще знаємо, не здоровкатися, не вітатися, а є ще інше слово. А яке? Ручкатися, тобто протягувати один одному руки. А ще є дуже колоритне слово закутень. Що таке закутень? Це місце дуже-дуже темне, там, де ніхто не ходить. Ось так.
А чи знаєте ви, як красиво українською мовою можна сказати про морозиво? Знаєте? Льоди! Я дуже люблю льоди, особливо влітку, коли спекотно. А ще, чи знаєте ви, що є таке слово дуже красиве – зобува? Від слова зобуватися. Це взуття. Я маю дуже гарну нову зобуву. Не взуття, а слово зобува. Автентичне українське слово, яке ми забули, до речі. А ще, чи знаєте ви, що ми можемо говорити обценьки? Що це таке? Це пристрій для того, щоб витягувати цвяшки. Не плоскогубці, а обценьки. Суто українське слово. А до речі, в українську мову воно прийшло із польської мови. А ще, чи любите ви картоплю? Любите? І я. Але називаємо ми не картопля, а говоримо крумпля. Крумпля. Це дійсно суто українське слово. Крумпля. Знаємо українську мову, знаємо лексику української мови і не забуваймо про автентичні, цікаві, суто українські, або ще їх називають власне українські слова. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково. До побачення!